Лотик мікс дитячого одягу Lupilu, джинсові шортики 128, піжамка 120, 158, 164, така піжамка 146, 152, шортики 86, 92, 158, 98, 104, 134, 140, купальничок, тут велосипедочки, шортики, футболочка 110, 116, піжамка 122, 128, шортики 98, 104, 110, 116, шортики також 98, 104, 110, 116 футболочка, джинсові шортики 134, 98, 104 футболочка, простеньке платічко 110, 116, це йде такий набір піжамка 98, 104, шортики, платічка, це йде комбінезончик такий з шортиками на бретелі, футболочки 98, 104, 146, 152, маєчка, це також футболочки 110, 116, 122, 128 іде така піжамка, 110, 116, маєчка в рубчик, простеньке платічко 146, 152, набір 110, 116, футболочка, також іде таке простеньке платічко, простенькі штанішки 146, 152, простеньке платічко, футболочка 134, 140, шортики, набір маєчка, трусики 4, 5, така топ простенька блуза 140, маєчки 134, 140 футболочка, така футболочка, шортики, набір піжамки 158, 164, це шортики комплект такі 110, 116, шортики, Піжамка. Футболочка 134 140. Це йде для купання 134 140. Це ось такий набір 158 164, набір футболочок. Шортики. Платічко 134 140. Простеньке платічко 146 152 футболочка. Набір футболочок 134 140. Панама. Купальнички. Купальнички, топ-трусики, набір шортиків 134 140, купальничок, футболочка, простеньке платічко 122 128, набір футболочок 90 84, таке полотенечко махровеньке з капюшончиком.